Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео про підготовку до фотозони. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись і натиснути на колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про нові відео. Всім гарного перегляду!
Час просто шалено летить. Я щойно з пошти відправила посилочки. Тепер хочу зайнятися підготовкою до вихідних, до фотозон. А зараз хочу зробити ім'я. У мене тут полістирол і пінопласт. І мені треба зробити такий напис об'ємний. Буду зараз цим займатися. А ще у мене є такі хмаринки. Треба їх склеїти. І на оці хмаринки приклеїти магнітики, бо на монтажі дуже багато часу йде на все, на такі дрібнички. А коли воно вже готове, поставив магнітики і все. Зробила ім'я, поклеїла. Навіть тут з краєчку підділа плівочку, щоб на монтажі швиденько її зняти. Магнітики поклеїла. Словом, щоб на монтажі не втрачати ні на що час, тому що час – це головне. <laughs> Зараз хочу подивитись, як це буде приблизно виглядати на фотозоні, бо в мене ще будуть хмаринки. І щоб не втрачати час, а бачити приблизно, як це буде, як їх розміщувати. Тому що саме страшне, <laughs> коли ти не встигаєш і там до свята година лишається, і над тобою стоїть прибиральниця із шваброю і готова тебе з'їсти, <laughs> тому що їй треба помити підлогу, і вона має висохнути, поки не прийшли гості. А ти вже так доробляєш фотозону швидко. Ой, це страшний сон кожного декоратора. Я так не люблю, тому я максимально готуюсь. Все, що я можу зробити на складі, я роблю.
Ну, як на мене, маловато хмаринок. Я краще зроблю ще парочку або три. А хай їх буде більше, ніж їх буде не вистачати. Я так думаю, що треба ще. Можливо, я навіть оці приберу, а оставлю тільки, залишу тільки контурні. Подивлюся. Це в мене із полістиролу хмаринки. Може, його ще і не, і не візьмеш. Ну, от бачите, як полістирол виглядає. Такий пластик. Я зараз магнітики маленькі на них приклею, щоб швиденько їх можна було монтувати. Завтра маю фотозону, точніше вона навіть не завтра, а через два дні, але я домовилась поставити її раніше, тому що на один день у мене попадає дві фотозони і дві такі серйозні по роботі, по складності роботи. Тому домовилась раніше. І от я її вже передумуваю третій чи четвертий раз. Зараз тут почала робити напис. Спочатку у мене такий каркас куб, думала зробити з нього. Потім достала той каркас, щось він мені під цю фотозону не йде. Поставила напис, хотіла фон зробити такий з велюру. Потім щось я знову передумала. Думаю зробити такий фон квітковий. І от тепер думаю, щоб це було не тільки коло, а ще десь додати такий орнамент. І от думаю, як зробити. Ну, уже передумую її втретє. Не знаю, зараз дороблю все ж таки цей напис з тими квіточками. І поставлю каркаси, які я планувала. І повішу, і тоді, можливо, щось мені спаде на думку, як краще. Я приблизно бачу картинку, але от не можу, не знаю, чи буде пасувати, тому що в мене таке часто. Я думаю, що так буде класно, починаю доставати, ставити, переставляти, <laughs> і воно мені вже не йде, я вже по-іншому взагалі роблю. Ну, зараз зроблю напис і думаю, картинка проясниться, я буду бачити, що я хочу. Я люблю такі замовлення, коли Тобі не кажуть, що там круглу фотозону з крилами і все, а коли тобі просто дають, зробіть мені гарну фотозону. А ти вже думаєш. Звісно, на це йде багато дуже часу, дуже. Я вже три дні тут мудрую, приставляю ці каркаси. Але мені це подобається, це цікаво. Так, пістолетик мій нагрівся, зараз поклею все і буду бачити. Звичайно, простіше за все зробити те, що ти колись робив, просто повторити. Але от мені то не цікаво. Або десь побачив, у когось повторив. Я люблю експериментувати. Не завжди, звісно, це виходить, як хочеш. Буває, що думаєш, одно виходить інше. Але то є досвід. І вже на наступний раз ти будеш знати, як зробити круто. От поклеїла так, уже думаєш, чи так лишити, чи все ж таки дати квіти. І, напевно, дам. Забрала з друку банер, зараз розгорну, подивлюсь. Ой, ну і так от завжди, вже вечір, а я нічого ще не встигла. Трошки розгорнула. Супер. Те, що я хотіла. Я боялась, що буде дуже темний. А трошки висвітлила макет. Але це просто бомба. Те, що я якраз думала. Клас. Склала таку, ну, імпровізовану фотозону, тому що фон у мене буде інший. Просто я хотіла подивитись, як це все буде виглядати разом. І де краще зробити квіти, де краще зробити кульки. Ось мені що було головне. І оцей боковий каркас я все думала, який сюди поставити.
Ну, приблизно так. Що мені ще треба пофарбувати ці цифри і підібрати кульки. Я вирішила композицію зібрати тут. Ну, а там вже доповнити, коли буду на місці. Додати ще пампасну траву. Так, все наче поскладала. А так я розберу і повезу в такому вигляді, тумбочку розберу просто. І так покладу.
Вже дуже пізно. Я не встигла зробити все, що хотіла, тож буду продовжувати робити підготовку завтра.